Я всіх вітаю. Таке коротеньке відео хотів зробити. Поки ця модрина вдома, вигрузив з машини сьогодні, бо вчора пізно приїхав від Кітори. Як вже багато хто з вас бачив. Перед тим, як нести вниз, думаю, зроблю відео маленьке вам трошки міркувати, чого як що було зроблено. Трошечки таке інформаційне, трошки відео, ну, воно все інформаційне. Вибачайте, трошки тяжко сконцентруватися, бо мені з італійського на українську дуже трошки тяжко, ще трошки я замучений. <coughs> Ця неділя була тяжка, ще десь протягнуло. Так. І багато хто з вас пам'ятає це дерево, тут була гілка. От, якби я її держав. Десь років я не пам'ятаю, скільки, десь 16-18 року десь це дерево викопане, там 5-6 років. Я отак потроху робив, ніколи його не моделював сильно, бо воно, я не знаю, може йому років 50, може, не знаю, але воно такий в нього вигляд, у нього структура така дуже суха, не знаю, буде видно чи на відео. Ми бачимо тут ось з цієї гілки, що воно всередині ось коричневе. А ось краєчок маленький, ось, бачите, світлий. Воно, це де було трошечки оця, ну, вона, скажімо так, мертва деревина останніх років, скажімо так, да, вона ось світла. А всередині воно таке сухе, воно таке сухе, що його неможливо зігнути, воно чуть, що воно тріщить. То я ці роки потихеньку, натяжками його підтягував, потроху його підводив до, бо всі гілки вони були рівні. Воно було високе, скажімо так, кудись я підходив потроху до його, скажімо, кінцевого моделювання. А вже давненько хотів його зробити вже, скажімо так, більше кінцеве. Тут в мене було 2-3 проекти своїх там розміркувань. Ну, і як ви розумієте, ну, багато хто розуміє, що ми дуже часами, нам тяжко, да, не зорієнтуватися, а зробити якийсь кінцевий висновок, скажімо так. Вибачайте за мою українську мову, для мене дуже тяжко, ще тим більше зі всіми мовами іностранними, чужими. Мене так протягнуло, що я не можу двигатися, вибачайте.
І я його держав от під таким кутом, бо була ця гілка, вона якби і перша, бо вона нижня. Ну, сама лінія, я часто дуже за лінії розмовляю, йде в цю сторону, якби вона просить перву гілку, бо наша верхівка завжди, завжди, скажімо так, в великій кількості процентів вона в випадків вона падає на верхівка на першу гілку. Ця гілка так би вона була слабенька, вона з цієї сторони, вся лінія йде туди, вона тут якби противага, вона якби і була. І в мене і розміркування були, заставляти і не заставляти, і там в будь-якому випадку і заставляв, оставляв і хотів зробити дерево, вже домоделювати, ну, знаєте, як воно, одна голова хорошо, дві краще. Я от вирішив поїхати з Кіторою трошки пообщатися, бо мені подобається, він такий, він більш вільний в своїх моделюваннях. Тут основна маса штампує треугольники, вони як ото під штамповку, то, да? Як Шевчук колись, я сверлю 101 дирку чи 101 дирку, мені ще півдня пахай. Так що якби мені це все не нравиться, я ще свій, скажімо так, персональний стиль в мене ще не вийшов, не получився, ну, колись з часами, з роками появиться. Так, я вже на цьому шляху вже, я вже багато що переробив своїх дерев, своїх перших робот. І в кінцевому випадку вийшло так. Для цього треба змінити кут. Я ось трошки підніму. Ой. Для чого наша верхівка должна падати на нашу ногу, на нашу основу, на нашу базу. Може, трошки не бачу, там зверху щось світиться в камері, щоб було видно. О. Для цього ми трошечки міняємо кут нахилу, щоб наша верхівка падала на нашу основу. Да? От ми цим що робимо? Флюс енергія, потік енергії, сказав би я так, да, перевів. Іде в цю сторону і уходить вниз. Да? Пішла енергія і пішла вниз. В цьому випадку вона якось трошки ну, висновок був такий, що ми цю гілку брали, підмоделювали трохи верхівку, скаже, підмоделювали трохи її, да, щоб от так вийшло. Трошки якісь шарі ось тут я почав робити, але я пізніше дороблю.
Для того, щоб дати якусь трошечки таку, скажімо, критичну якусь тему, да, якісь критичні моменти, трохи тут. Я ще пізніше дороблю. Воно більше збіжність пішла, трошки якісь критичні моменти, воно дає якісь, скажімо так, да, бо старі дерева, вони дуже часто в природі, як ми наблюдаємо, то вони трошечки таким гвинтом їх закручує. Да? Не всі, ну, велику масу, то якось трошечки під углом, зараз я ще буде шарі тут доробити. Вот. І я в минулому відео розмовляв за свободний простір. Ось він остався. Ця гілка чого не нагнута донизу? Бо вона мені закриє задню глибину. Тут є наші шрами, наш критичний якийсь момент, да, там десь, де нема гілок, де сухе. Це реально воно рік'є, де рік'є, де рік'яма просить тебе оставити щось тут пусте, бо там щось колись було, воно його не стало, там чи то блискавка була, чи то якісь каміння падали, чи що б то не було. Більш отакий свободний простір, вільний простір, як я вам в минулому відео говорив за, тоді було на прикладі слива, тобі ж ми заставляємо. Ну, а я ще що хотів, тут ось вам за сухе дерево говорити, тут ось є такий дефектик. Маленький, ось оця гілка, вона дуже рівна, горизонтальна. Ну, що з нею? Ой, дуже зараз побачу, що вам в камеру видно. А, ось вона. Ось вона, де вона? Підождіть. Ось вона. Вона ось рівна, я її не можу вниз зігнути. Я її зігнути не можу. Ця ось другорядна гілка, вона росте ось трошки зверху. Бачите, що гілка обрізана тут нижня. Зараз підождіть, я камеру перекрутю чи дерево. Щоб було видно. Ось вона, може, з цієї сторони. Ось вона, бачите, вона ось росте зверху. Ось обрізане, вона зверху росте. І воно дуже горизонтальне виходить. Дуже рівне, воно до 90 градусів у нас іде ось сюди, от стовбуру практично. Його треба підігнути вниз, але воно дуже сухе і я його зігнути не можу. Я хотів зробити відео в цьому процесі, може, я колись його зроблю, це вже треба буде робити на вулиці. Зробити зразу не можу, бо воно дуже сухе всередині, воно трісне, воно зламається, я його не зможу зробити. Для цього що я буду робити?
Спочатку його буду, или почекаю, коли будуть дожді, дощі, що пішли там декілька днів, щоб в мене вся суха деревина всередині промокла. Чи я сюди положу тряпку мокру, да, і буду її поливати. Декілька днів буду її поливати, мочити, щоб воно мені стало більш еластичне, щоб воно мені трошки розм'якло. Пізніше я візьму, зроблю, скажімо, не обіцяю відео, попробую зробити, але я вас вже одразу попереджую. Ми можемо брати простий скальпело, зубильце, да, як воно називається, стаместка, стаместку. Можемо брати стаместочку, я візьму дерев'яну по дереву. Я його ось тут отак ось. Де, підождіть, не бачу. О. Я його посередині розколю. Розколю його посередині горизонтально. Що мені це дасть? Я собі тоді підігну. Воно стане в два рази слабіше, я собі підігну нижню частину і почну тягнути вниз верхню. Нижня мені трошки буде зберігати, щоб не зламалося мою верхню живу. Якщо я його розколов, вийде, що воно в мене отак ось зработає, зігра. Да, я його нагну вниз, воно в мене ось отак спрацює. Щоб ви розуміли, да, відкрию і тоді зігну, бо воно дуже товсте, неможливо. Це такі техніки, такими техніками користуються. Я теж такі техніки часами роблю. І з вами цим хотів поділитися. І зостанеться воно вже, скажімо так, готове. Да? Трошки десь щось трошки підігнати. Надо буде одна частина коротша, як ми бачимо, друга частина трошки длинніша. Ця гілка должна бути длинніша, вона перша, вона тяжкіша, вона тягне наш, скажімо так, флюс, да, все зад в будь-якому случае. Тут може бути гора рости, тут може вітер тягнути, тут можуть бути камні падати. Для цього дерево в цю сторону росте. Є якийсь мотив в природі, скажімо так, да, що він дерево тягне в ту сторону. Для цього ця сторона слабкіша, ця сторона сильніша. От така у нас збалансоване таке воно, да, не симетричне, не одинакове. Ну, думаю, я все. Таке ось дуже маленьке, коротеньке, я вам трошки, може бути, сказав би, може бути, вам і щось і більше, але це потрібно, щоб присутність була ваша, щоб ці всі речі можна було дивитися і чітко, і якісь запитання, відповіді. До речі, я бачу, що ніхто ніяких запитань не задає.
І було би, може би, мені трошки простіше робити відео, якісь вам відповіді давати, бо як я попереджував перед цим, я пробую робити відео, щоб воно було на більше широку публіку, ті, хто тільки починає, ті, хто десь там на пів шляху, ті, хто вже десь впереді. Скажімо так, для всіх. Це, звісно, відео для тих, хто вже більше опита має і більше років займається, вже, скажімо так, такі деталі вже більше такі фінішні, фініті, тоненькі, скажімо так, да, передбачте, мені з переводом дуже тяжко. От. Ну і думаю так, да, тут, ну, скоріше, тут ще треба буде шарі сухим поробити, трошки попрацювати. У мене ще якісь дерева буду я фрезувати, мені треба, немає часу, бо сезон вже йде, ну буду щось пробувати якесь робити відео, да, із сухою, з мертвою деревесиною, скажімо так, да, деревиною, з фрезами, чого і для як. Ну, ось приблизно так. Я вам хотів з вами поділитися мотив, чого не стало гілки, мотив, чого змінився кут. А, типу якась техніка, що тут ще десь трохи ще треба доробити, ну це треба час, бо я таку гілку не зігну, її треба приготувати. І так час часом дуже багато, дуже часто роблять, я колись в якихось відео говорив, що коли роблять дуже сильні такі згиби, да, і, по-перше, сезон ловлять, коли вже десь май місяць пішов, травень, да, коли вже там пішла лімфа всередині, коли вже дерево жило, воно більш м'яке становиться. Зараз воно ж всередині пусте, тому що соки не гуляють, воно сухіше. По-друге, дуже часто соки гуляють, то вони ж тільки по поверхні, да, хто трошечки з ботанікою знайомий, а всередині воно все рівно сухе. Для цього готують, обматують тряпки, мочуть, воно держать якісь кілька днів, щоб воно трошки більше, скажімо так, да, дерево м'яке, воно ж більше еластичне. То для цього треба приготувати, щоб цю операцію робити. Ну і ще такий приклад я. Тут в мене ось якась така плошка ось є. Я її взяв тимчасову провізорію, як кажуть у нас, да, бо воно тоді було рівне, думаю, так, поки кудись перекину, бо ця дуже вона велика, і ще важка, висока, воно і не в машину не входить, і не влазить мені, бо дуже височенька. Я думаю, тимчасово пересажу ось таку кругленьку, да, ось о плошечку, там вона ножки якісь має. Але тепер, що вийшло, треба їх одні міняти. Що вийшло, що кут тепер змінився і було б непогано. Тепер і продовгувату вазу, плошку нашу продовгувату, щоб дерево було з цієї сторони в ній.
Щоб вона десь сюди витягувалася. Нам це якийсь ландшафт дає, да, пейзаж, ну, ландшафт який, да, типу, в цю сторону вже у нас піде наша шитакуза, да, деревцятко з компанії, в цю сторону все воно просить, і було б непогано, щоб оця вазочка трошки була в цю сторону, да, ця плошка витягнута. Так що тут от я ще з вами хотів цим поділитися. Ну, може, пізніше колись не може, а колись пізніше ми якісь трошки теми буду піднімати, трошки і за плошки, за форми, і за трохи колір там, да, бо теж дерева трошечки відрізняються, там більше жіноче, більш чоловіче і, скажімо так, і друге там вже, скажімо, літературний стиль, там, да, вони вже в третю в ту саму групу, скажімо так, входять. Ну, таке приклад, маленьке таке відео. Якась, думаю, вам інформація корисна все одно комусь в цьому буде. В цьому відео якась корисна маленька інформація буде. От, наразі все. І буду готувати я ще сливу, треба одну доробити. Я вам її вже трошки був показував, бо вже бачу, скоро будуть бруньки з квітами відкриватися, треба дуже мені спішити з цим і поспішати. Ну, наразі все. Буду радий, якщо комусь якась з цього буде користь. До наступних зустрічей і хай вас всіх Бог береже. Всього гарного.